Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Вітаю, Сергію!
Доброго дня.
Наразі в Україні спостерігається зниження цін на пальне. А з чим це пов'язано?
Насамперед це пов'язано з тим, що у грудні та у січні маємо рекордну, рекордну активність трейдерів, і внаслідок чого в країні сформувалися дуже великі запаси. Постачання останніми двома, двома місяцями просто рекордні за останній рік. І, відповідно, а споживання у січні і у лютому воно традиційно найнижче протягом всього року. І, відповідно, маємо велике постачання на фоні низького споживання, тому повінця всі залиті пальним, і це починає тиснути на ринок, і бачимо, що призвело спочатку до зниження оптових цін, а потім і до роздрібних.
Проте прогнозують е, здорожчання цін на бензин та дизель навесні. Чи дійсно ціни виростуть та що на це буде впливати?
Ну, я не знаю, хто таке прогнозує. Я можу сказати, що є деяка нервозність, є деяке нервування через те, що ринок сьогодні переживає просто неймовірну трансформацію, викликану відмовою від російських нафтопродуктів. І це нове, в принципі, для всього, не тільки для нас, для Європи, для всього світу. Тому що ще ніколи проти такого великого гравця, як Росія, не вводили такі жорсткі санкції. Спочатку п'ятого грудня ми пройшли ембарго вже на імпорт нафти в Євросоюз, а п'ятого лютого готуємось до ембарго на імпорт нафтопродуктів. Відповідно, як це, як ринок відіграє, чи буде він готовий е, так трансформуватися і, і переналаштуватися на нові рейки? Подивимось, всі до цього готуються. Зараз Європа теж залита пальним, в тому числі і російським, яке можна було купувати ще до ембарго. І от я думаю, що десь ближче до квітня е, оцей новий ринок має запрацювати. І зараз ніхто не може сказати, чи вже налагодяться ці постачання, чи все ж таки будуть якісь перебої. І це може викликати, ну, певний якийсь там локальний е, там дискомфорт, да, локальну якусь нестачу якихось партій. Буде їх там не п'ять пропозицій, а буде там чотири. Тобто, е, от, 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 от про що йдеться. Але ніхто не говорить сьогодні про якийсь злет цін, про якусь нестачу глобальну, тому що ринок привезе стільки, скільки потрібно. Європа – це такий дуже багатий континент, І він без пального не залишиться. А відповідно не залишимося і ми, оскільки ми повністю купуємо зараз всі у Європі.
Ну, тобто, фактично, по тому, як побудовані зараз нові і логістичні зв'язки, і взаємовідносини, нового витку дефіциту очікувати не варто.
Ні, про дефіцит взагалі не йдеться. Зараз йдеться про питання ціни. Що буде з цінами? І, наприклад, от сьогодні ми маємо ситуацію, коли е, українські компанії не можуть е, укласти довгострокові договори на постачання. Чому? Тому що е, контрагенти європейські, європейські постачальники не хочуть брати на себе зобов'язання е, довгострокові, тому що самі не розуміють, що воно буде. Тим більше, що тут йдеться про те, що ти можеш як виграти сьогодні, якщо підпишешся, так і програти. Тому що ціна може як впасти, так і зрости. Дефіцит може як бути, а може бути навпаки, що зараз всі кинуться там формувати ці запаси, контрактувати це пальне з нових джерел і навезуть стільки, що воно провалиться і, і, і взагалі ти будеш у збитках. Тому ця невизначеність, вона не дає сьогодні можливості там чітко прогнозувати ціни. Але по обсягах, з ким я спілкувався, з українськими компаніями і з європейськими, от по обсягах взагалі я не зустрів того, щоб там були якісь там сумніви там, або якийсь там дефіцит. Навпаки, сьогодні залиті просто всі по самі вінця.
Ви згадали, що дійсно це небачені санкції, так, незабаром ведеться ембарго на російські нафтопродукти. А яка взагалі зараз частка російських нафтопродуктів на світовому ринку?
Ну, на світовому вона незначна, але значна на європейському, тому що це найбільш ліквідний, найбільш близький ринок, і там оцінюється частка у, на ринку дизпального, наприклад, до сорока відсотків. Це там до трьох мільйонів тонн на місяць, це дуже багато, і задача дуже амбітна ці постачання замістити. І з чим це пов'язано, да? З чим це, що, що, які основні ризики? Тому що, наприклад, з російських портів на Балтиці пальне їде там в Європу три дні. А з Індії, Китаю або арабських країн, які розглядаються як альтернатива російській, Росії, ну це там, це, там йде мова про тижні. А навіть якщо там про Китай, Індію, це може більше місяця це пальне і їхати в Європу. Тому наскільки, і оце створює ризики того, що оцей довгий шлях, там може бути всяке, да, там і не, і не погодні умови, і ще якісь там ці проливи, там як їх проходити, і таке інше, як там розвантажити. Оце все, чим довший шлях, тим більше ризиків того, що цей графік може зламатися.
Тому ось, ось цими пов'язані основні, скажімо так, побоювання. Але це все, знаєте, як у спортсмена. Тобто, коли ти тренуєшся, ти виходиш на якусь форму і показуєш нормальний результат. Тобто, це просто треба невеличкий час для того, щоб налаштувати цю нову систему. Я впевнений, що там трейдери це зроблять і ніхто навіть не буде і, і згадувати про те російське пальне.
А взагалі, на вашу думку, як ось це ембарго може вплинути на російську економіку, чи завдасть значних збитків?
Ну, без, безумовно, це до чого це веде? Тобто вони втратили найбільш ліквідний ринок і для нафти, і для нафтопродуктів. Чим ближче до тебе ринок, тим більше ти на ньому заробляєш. Відповідно, вони його втратили, і їм зараз доведеться продавати це пальне на якісь далекі ринки. А географію всі бачили. Тобто треба Європу оплисти і кудись або за океан, або в Африку, або ще кудись, але там є інші гравці. І, відповідно, чим далі ти, чим далі ти везеш, тим менше ти заробиш в результаті, тому що в тебе просто логістика з'їсть твою маржу. Тому однозначно вони будуть отримувати менше. Крім того, я впевнений, що всі розуміють їх становище, їх безвихідь, і, відповідно, будуть ще віджимати по ціні дуже жорстко. Тому однозначно доходи від нафтового сектору, вони скоротяться дуже сильно. Я думаю, що тут треба просто говорити про те, наскільки вони зможуть втримати взагалі ці обсяги. Тому що я розумію, що, наприклад, там диспальне – це дуже ліквідний товар, на нього великий попит, і його легко продавати. Воно готове до використання, це може вже йти на споживача і, відповідно, одразу там це дуже швидко все. Але є така в російському експорті така позиція, як мазут, наприклад. Він не споживається напряму майже ніде. Тобто його треба далі переробити, і потім вже з нього отримуються нафтопродукти додаткові там. Але ж кому той мазут буде потрібен? Наприклад, ну добре, там нафта, е, основні надії у Росії на Китай та Індію, окей. Але з цієї нафти вони вироблять багато мазуту, який буде конкурувати з російським. І, відповідно, вже оцей мазут його буде дуже прилаш... десь прилаштувати дуже важко. Відповідно, це може вплинути на те, що його не буде куди збувати, або це буде якийсь мінус суцільний, тому що треба буде вести кудись його за три дев'ять земель. І, відповідно, це може вже вдарити по переробці. Просто переробка буде змушена е, згортати оберти для того, щоб менше виробляти цієї продукції. Відповідно, менше буде потреба і у нафті.
А це вже мова йде про те, що треба буде скорочувати видобуток. Тому там дуже цікавий такий ланцюг намальовується. Хоча, знову таки, ще раз, світ вперше таке переживає, ніхто не знає, що воно буде. Тому, подивимося, однозначно, це удар дуже потужний, дуже потужний по Росії, але знову таки не треба чекати якийсь швидкий результат. Да? Тобто ця галузь, вона дуже інертна. Там для того, щоб її якось змінити, вона, як, знаєте, як от танкер, наприклад, нафтовий великий, навіть після того, як капітан виключив там двигуни, він зупиниться лише за добу. Тобто інерція, да? Тобто він пливе і його швидко не зупиниш. Тому та те ж саме і в нафтовій галузі. Тому будемо сподіватися, що... Ну і насправді багато там було невдоволення тим, що там, там стелі цінові, які встановлюють, ну, начебто вони високі, що вони будуть заробляти там і таке інше. Але ну, треба зауважити, що е, світ не ставить перед собою мету придушити це виробництво і цей видобуток. Він ставить за мету позбавити Росію заробітку на цих обсягах. Ці обсяги, вони потрібні світовому ринку, тому що їх нема поки що чим швидко замістити. Відповідно, якщо вони зникнуть, якщо придушити цей експорт, то це вдарить по всіх. Виростуть ціни, зростуть ціни на колонках в Європі, в Штатах, у нас зростуть. Це буде удар по економіці і, наприклад, по тим же політикам, які сьогодні нас підтримують. Тобто їх виборці будуть невдоволені, і це, це може вдарити по нам потім. Тобто це може повернутися вже нам у вигляді того, що їх замінять якісь там не дуже лояльні до нас політики, сили, які будуть тільки намагатися, щоб хай Росія там працює, але щоб ціни на бензин в якоїсь там Оклахомі були понижчі, ну, були нижчими. Тому це дуже таке делікатне питання і такий дуже тонкий механізм. Я думаю, що європейці і Штати, вони будуть його налаштовувати, дивитися, ага, тобто ця стеля зависока, трошки понизимо, да? Тобто будуть потихеньку там та їсти слона, як то кажуть, по шматкам.
Ну, власне, дійсно, як я зустрічав дуже цікаве порівняння щодо російських санкцій, що це марафонний забіг. І на це треба час, аби досягнути певного результату. А наступна тема. В Україні на стадії обговорення знаходиться ідея заборони купівлі алкоголю, цигарок та палива за готівку. Це ніби як має допомогти боротися з тіньовим ринком. На вашу думку, а це допоможе вивести ринок пального з тіні?
Mm, ну, чесно кажучи, звичайно, так революційно воно виглядає все. Е, хоча насправді я скажу так, готівковий ринок – це, звичайно, завжди дуже великий простір для зловживань, згоден з цим. Але Як показує досвід, цей тіньовий ринок, він дуже швидко адаптується, і навіть безготівкові продажі, вони теж запускаються по ланцюгам, по фірмам-прокладкам потім і так далі. І знову таки там є зловживання податкові. Тому треба там вивчати це, це питання дуже і дуже уважно, тому що з одного боку так, але з іншого, не знаю, я думаю, що ринок буде тільки за, насправді, особливо цивілізований, тому що, ну, всі ми розуміємо, що м- тут більшість транзакцій на заправках все одно йде за безготівковим розрахунком. Тому що, ну, знаєте, при ціні п'ятдесят гривень за літр, це ти там заливаєш двадцять літрів, це вже там у тебе тисяча гривень, а якщо там повний бак, то там може і більше двох до трьох тисяч гривень бути. Тому, ну, там, в мене бак там вісімдесят літрів, да, тобто мені там чотири тисячі треба для того, щоб заправити. Ну, це таскати з собою цю готівку, ну, це просто, ну, ну, по-перше, не дуже зручно, по-друге, ще й небезпечно, тому що, ну, там, шахраї там і таке інше. От, тому, в принципі, це може мати комплексний ефект. Готівка – це завжди погано, скажімо так, пахне. Тому чому, чому ні? Чому ні? Я думаю, що треба просто проконсультуватися з бізнесом. Ті перші заяви, які я чув, вони так трошки незрозумілі, скажімо так, які там посилаються на якийсь досвід. Я думаю, що треба просто добре пропрацювати це питання з бізнесом, е, намацати якісь там підводні камені, якісь там наслідки, які це може мати. І чому би ні?
Схожа тема. На початку місяця ЗМІ повідомляли, що Кабмін планує збільшити акцизи на пальне у цьому році. Чи дійсно, на вашу думку, можливе збільшення акцизів на пальне і якою в такому випадку буде ціна на паливо?
Завжди така болюча тема, насправді. Е, все буде залежати від того, які ці акцизи будуть. Вони зараз заявили там якусь, один якийсь рівень, зараз говорять про якісь там європейські орієнтири по акцизах, а це взагалі там в рази більше, ніж є сьогодні. Тому все буде залежати від цього. І буде залежати від того, наскільки там політики взагалі наважаться збільшувати ціну, особливо коли вона і так є для нас, ну, м'яко кажучи, ну, така захмарна. Да? Я сьогодні згадував, що завжди мене там на, на шматки там рвали і журналісти, коли ціна до війни зростала на гривню, на, там, на, на п'ятдесят копійок, там таке було занепокоєння, що з маршрутками, що з хлібом. У нас ціна за минулий рік зросла в два рази. Тобто на двадцять-тридцять гривень за літр. Ну, відповідно, це, звичайно, ну, дуже серйозне зростання. З іншого боку, з іншого боку, я би не сказав, що Наприклад, по бензинах, по бензинах ми маємо всього двадцятивідсоткове там падіння е, за рік. Я, чесно кажучи, не очікував, що хтось буде купувати бензин по п'ятдесят гривень. Люди купують, і я бачу, що багато машин на дорогах, не по диспальному там падіння на тридцять відсотків, але я ж таки бачу, що це більше за рахунок промислового сектору, а не приватного. Тому тут питання таке, я особливо вважаю, що там акцизи – це регулювання, це має бути баланс між ціною і споживанням. Тому що, ну, дійсно нам сьогодні треба економити пальне. Ми дуже дорого його купуємо за рахунок складної логістики, за рахунок того, що нам викатують європейські постачальники дуже високі там премії на це пальне. Ну, це спекуляція фактично. Нам нема, ну, але ми не можемо обирати, тобто ми, ми вимушені купувати це. І тому е, це все відтік з країни. Відповідно, ну, ми зацікавлені в тому, і щоб якомога менше або раціональніше використовувати це паливо. Тому треба теж таки зважувати, прогнозувати, які, про які ставки йдеться, якщо це буде там різке збільшення, ну я не думаю, що це дуже доцільно. Якесь там помірковане, ну чом би і ні. Але знову ж таки там треба подивитися на пропорції, які є між цими акцизами, для того, щоб цей ринок гармонійно далі продовжив існувати. Щоб не, не вбити один, наприклад, там один вид пального, а інший е, стимулювати, хоча, а, а стимулювати, тобто той, в якому буде велике податкове навантаження, вбивати, а там, де маленьке, його стимулювати, відповідно, ну, просто знову-таки втрачати гроші буде бюджет. Тому тут е, сподіваюся, що буде якийсь знову-таки такий дуже зважений підхід до цього.
Наостанок, певно, найпопулярніша тема щодо пального, яку постійно піднімають як у соцмережах, так і в особистих розмовах. Питання якості пального. Чи багато зараз на ринку неякісного пального і чи вдається з цим боротись?
Знаєте, чесно кажучи, останнім часом я не чую дуже великих нарікань на якість, е, які були ще там, ну, донедавна, навіть до війни. Хоча ринок, здається, був би там і більшим і так далі. Я бачу, що відбулася дуже серйозна трансформація ринку, і як це не дивно, як це не дивно, навіть попри зростання ціни, і про яке ми говорили, у виграші і сьогодні менше втратили ті мережі, так, так звані преміальні мережі, да, тобто відомі бренди, які торгують якісним пальним.
Тобто люди, і, і, і навпаки, тобто ну, ті мережі, які завжди були в, в червоній зоні, які ми завжди моніторили і знаходили там неякісне паливо, вони сьогодні постраждали найбільше. Оце для мене, чесно кажучи, несподіванка. Тобто я думав, що через таку скруту, да, через е, такі ціни, навпаки, оце дешеве пальне, воно буде дуже популярне. Насправді ми бачимо, що ні, що люди купують більш дороге пальне, але якісне. От така незвична трансформація відбулася. Тому е, не можу сказати, що в мене є багато сигналів там про якість пального. Е, хоча я бачу, що воно на ринку є, тому що працює декілька е, міні-ен пе зе так званих, це примітивна технологія переробки газового конденсату українського видобутку. Е, я не виключаю, що просто, м- просто вони е, навчилися трошки його підтягувати, його якість, десь його більш там роблять більш якимось людським, тому що, е, знову таки, ну не можна постійно продавати бадягу, тому що ти просто втратиш свого покупця рано чи пізно. Тому там, да, ти можеш там якось гратися, але ну відверто якусь там фальсифікат продавати, ну це просто, ти, ти, ти просто вбиваєш свій бізнес. Я думаю, що це всім, всім стало зрозуміло, особливо коли ринок все ж таки він е, зменшився, відповідно, боротьба заправних станцій менше не стало. Відповідно, боротьба загострилася, і питання якості, воно ну, теж сьогодні дуже важливе.
Ну, от це, власне, як ви кажете, саморегуляція, коли покупець обирає, так, голосує своїм гаманцем. Ми вже влітку з вами про це говорили, і тоді говорили за перевірки, так, перевірки якості. Тоді, відповідно, було не на часі, а зараз відновлюють ці перевірки, проводяться вони?
Я бачив нещодавно повідомлення про те, що начебто поновили, надали повноваження відповідним органам знову їх перевіряти, ці заправні станції. Я так, наскільки я зрозумів, більше йдеться про якусь податкову там дисципліну, ніж про перевірку якості. Знаєте, дуже суперечливе насправді питання цих перевірок, тому що ну, досвід показав, що вони якось їх держава робить не зовсім вірно. Тобто всі ці, тобто вони викатують якусь там дуже, дуже велику кількість там претензій, потім в судах все одно програють, тому що через якусь невідповідність, там знову таки законодавство і таке інше. Тому сказати, що вони були дуже ефективними, ну, я не знаю. Можливо, з податкової точки, податкові там перевірки, ну, можливо. Але ж якщо стосується якості, ну, я бачив, що дуже, в принципі, єдиний, ну, в чому це мало сенс, це в тому, що вони публікували списки, перелік тих, кого вони перевірили, і, відповідно, ми бачили, де, де там було знайдено невідповідне, пальне невідповідної якості. Оце, ну, діє непогано. Але, знову-таки, якось з часом якісь ті перевірки стали якісь менш результативні. Тобто я не виключаю, що знову-таки там якась, не знаю, не, не хотілося б говорити про якусь корупцію, да, але ж ну, були і такі сигнали, що можна щось там порішати. Тому насправді мені здається, що наразі нема такої трагедії у нас з, з якістю по податках. Теж дуже важлива зміна, яка була в минулому році, це П Д В. П Д В зменшило на пальне з двадцяти до семи відсотків. А насправді саме зловживання з П Д В були основними останніми роками. І це, до речі, питання отої, тієї готівки. Тобто оці, оцей весь готівковий зловживання цією готівкою, коли просто цю готівку клали, умовно кажучи, в мішечок під касою, да, а не в касу. Тобто її не приходували ту готівку е, в касовому апараті, а потім її далі там провертали і якось, і ці гроші брудні там якось далі відмивали. То зараз, коли П Д В став не двадцять, а сім відсотків, ну, сенсу економічного це робити вже немає. Тобто просто простіше заплатити ці сім відсотків П Д В і не мати ніяких проблем з перевіряючими органами і таке інше. Я бачу, що це працює. Особисто спілкувався там з декількома операторами, вони кажуть, просто нема економічного сенсу. Тобто тобі все одно, у тебе все одно є там розходи на оцю всю схему, і вони складають там п'ять-шість відсотків. Тобто, ну за що? За один відсоток е, е, себе е, якось нава-, на, наражати на небезпеку, щоб тебе в подальшому податківці щось тебе спитають? Ні. І тому я бачу, що якось це питання, воно просто з порядку денного пішло.
Ну, дійсно, за майже рік часу ринок українського пального майже з нуля перебудувався. Ми сподіваємося, що він надалі буде розвиватись в позитивному напрямку. Я вам дуже дякую, Сергій, за цю розмову.
Так, дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!